Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття, і ми поговоримо на дуже цікаву та важливу тему, а на яку саме ви мені зможете підсказати, коли відгадаєте загадки. Полюбляє він ковбаску і хозяйську любить ласку. Дім завжди захищає. Як зовуть його? Хто знає? Так, ви здогадалися. Молодці, це песик. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває, мишка страх кого боїться. Здогадалися? Хто це? Так, молодці, це киця. Молодці, ви відгадали загадки. А у кого із вас є домашні улюбленці? А нам сьогодні на занятті допоможуть пухнасті гості, котик Мурчик та песик Гавчик.
Ви знаєте, що кіт і собака – друзі людини, які здавна живуть поруч із нею. Історія такої дружби розпочалася дуже давно, коли первісна людина помітила у тварини унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людей. За давніх часів людина приручила сірого вовчика, він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг навчився охороняти дім, захищати і допомагати пасти череду, полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив би собака. Собака – вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила і котів. Колись ця тварина була священною, божеством в стародавньому Єгипті. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Як ви думаєте, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі, а це дозволяє нашим муркотикам рухатись непомітно і тихо. Коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете вгадувати, хто це – собачка чи котик. Отже, розпочинаємо. Охоронець, майстер підкрадання, Любить багато спати, любить вмиватися, муркотун, його легко дресирувати, не любить купатися, приносить капці, має чутливі вуса, любить прогулянки на вулиці. А скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Так, звичайно, ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Ось наш помічник Мурчик хоче запитати, хто з вас допомагає батькам піклуватися про домашніх улюбленців? І як саме ви це робите? Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно його годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну клініку або на огляд і на щеплення, вигулювати, купати їх, якщо вони забруднились, гратись із улюбленцем. А як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак? Можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини, але ні в якому разі не можна давати солодкого ні песикам, ні котикам, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. Запрошую вас до зоомагазину, де ви допоможете нам з песиком і котиком обрати необхідні для догляду за тваринами речі. Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринки загубились, а господарі не можуть її знайти. А бувають і такі господарі, які й не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. При зустрічі з безпритульною собакою забороняється галасувати, піднімати на собаку палицю, кричати, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, починати бігати, коли ви побачили безпритульну тварину, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварини з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдасться, то тваринку тимчасово переселяють у притулок. Це спеціальне місце, де живуть тварини, у яких немає господарів.
Безпритульну тваринку можна підгодовувати, але краще це робити з батьками. А ще можна купити корм і завести його в притулок, де живе багато бездомних тварин. Пам'ятайте, безпритульні тварини не винні в тому, що у них немає домівки, а домашні тварини потребують нашої любові та догляду. Перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все обдумати, чи зможете ви виконувати свої обов'язки і постійно доглядати і любити свою тваринку.
Тож, малята, любіть, піклуйтесь, грайтесь та доглядайте за пухнастими друзями, а вони вам за це віддячать своєю добротою і вірністю. А наше заняття закінчується. На все добре!